одинадцятого лютого відбувся перший тур чемпіонату Подільської міської територіальної громади з волейболу серед аматорських команд. У змаганнях взяли участь вісім команд. Дві команди спортивного клубу «Подільськ», волейбольні команди «Прикордонники», «Комета», «Освіти», «Локомотив», «Окни» та «Кодима». Усі команди виявилися дуже сильними, а поєдинки принесли багато емоцій.
В ліцеї номер чотири проходить перший тур чемпіонату Подільської міської територіальної, територіальної громади з волейболу серед дорослих команд. В чемпіонаті приймає участь вісім команд, буде зіграно чотири гри. Наступного тижня буде проходити другий тур. Ласкаво просимо на ігри. Ми чекаємо вболівальників, адже ігри дуже цікаві та насичені, емоціонально насичені.
В турі відбулось чотири матчі. Гра між волейбольною командою «Прикордонники» та «Окни» завершилась з рахунком два один на користь прикордонників. Команда «Локомотив» перемогла у поєдинку проти команди «Окни» з рахунком два один. Спортивний клуб «Подільськ» здобув перемогу з рахунком три нуль у грі проти волейбольної команди «Комета». Гра між спортивним клубом «Подільськ один Курінь» та волейбольною командою «Освіта» була вкрай напруженою і перемогу здобула команда «Освіта» з рахунком два один. Наступний етап змагань відбудеться вже наступних вихідних. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.